У Решетилівському центрі культури та дозвілля «Оберіг» відбулося відкриття щорічної творчої виставки «Я - жінка, берегиня, я - весна». Тут представлені роботи у техніці живопису, графіки та в'язання гачком, а також вишивані роботи, гобелени, розписані гільзи, мило ручної роботи та вироби з бісеру. Цього року до заходу долучилися і місцеві кондитери.
Ви знаєте, ми виставку проводимо вже, мабуть, шістнадцятий раз. Раніше вона називалася «Світ очима жінки». Потім ми її трішки переформатували, назвали «Я жінка, берегиня, я весна». Яка її концепція? Концепція її та, що присвячена вона весні, жінці, любові, творчості, бо це такі поняття обов'язково поєднані.
Лариса Пілюгіна – постійна учасниця виставки.
Беру участь кожен рік. У мене сьогодні тут рушник називається «Птахи перемоги». Я його робила, почала робити з перших днів війни, закінчила ровно через рік. Такий білий по білому, традиційний, решетилівський. Там багато технік, багато птахів. Ну, і він якраз до цього дня дуже пасує, тому він і тут.
На відвідувачів, крім виставки, чекав мініконцерт та чаювання. Тетяна Борисова відвідує цю виставку вже не перший раз.
Я приходжу на виставку подивитися, як змінюються бажання і вимоги жінки до навколишнього світу. Десять років йде війна, може й більше. А от, але все одно душа жінки залишається світлою, яскравою, бажає щастя, гармонії, краси.
Роботи майстрів Решетилівської громади можна переглянути у виставковій залі Центру культури та дозвілля «Оберіг» до восьмого квітня.